Улюблене місце відпочинку – фонтан, біля якого постійно проводять час запоріжці. Тепер тут наводять лад комунальники. Спускають воду, ремонтують обладнання, промивають чаші, які забиті сміттям.
Виловлюємо кож, кожен день і сміття, і пластик, і пляшки пластикові, і пакети, і що завгодно.
Та не одним сміттям псують фонтани. Часто шкодять і ті, хто полюбляє скупатися.
Ну, якісь діти, вони просто в цьому фонтані прям в одязі купалися. Ну, це не гігієнічно.
Купаются, ну и мусорят.
Купаються і смітять, люди себе так ведуть. Ну, не повинні вони бути дикунами, можливо, тоді б і прибирали менше. А так кожен ранок приходить людина з відром і прибирає папірці, чистить фонтан.
Не лише купаються, а й роблять фото прямо у фонтані. Забираються аж на кулю, що в центрі. А це не тільки заборонено, але й небезпечно, кажуть комунальники.
Тому що любий, любий фонтан – це об'єкт підвищеної небезпеки. Там є і, і нас, это, форсунки, і насосне обладнання, та електричне обладнання, можливість падіння, падіння є, так, тому поэтому купатися тут категорично не можна в фонтанах.
А це вже "Райдуга". Проте фонтан порожній з весни. Комунальники кажуть, через спеку витрати на воду значно збільшились, тому запускають фонтан лише на свята. Найближче – двадцять четвертого серпня, до Дня Незалежності. Обіцяють, "Райдуга" знову заграє. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.